Якщо вам здається, що ви можете втратити себе, то прийшла пора розібратися зі своїми почуттями. Неможливо втратити себе, позбувшись відносин, які приносять розчарування, або від речей, які, вам здається, є частиною вас самих. Ви цілісні самі по собі. Не дозволяйте нікому переконати вас в протилежному. З чого почати особистісні зміни? Найперше – це залишити в минулому відчуття безпорадності, почати брати на себе відповідальність та прийняти позицію дорослого. Наступне, що ми залишаємо, це матеріальні прив'язки, тому що вони позбавляють нас свободи вибору та не дають новому прийти у наше життя. Це може стосуватися як відносин з людьми, після спілкування з якими ви відчуваєте занепад сил, так і старих речей, які вже віджили своє. Не бійтеся відпускати. Відпускаємо почуття провини. Всі помиляються. Помилки – це наш досвід, особистісний ріст, знання, які допоможуть у подальшому житті. Ви маєте стати господарем власного життя, не шукати схвалення інших, а вчиняти так, як підказує серце і розум. Прийняти той факт, що всі люди різні, та не завжди ваші думки, переконання та цінності будуть сприйняті соціумом. Не втрачайте власну індивідуальність. Лишаємо в минулому віджиті відносини, які травмують, не приносять задоволення та почуття безпеки. Намагайтеся щодня розвиватися, осягати нове і займатися різними сферами життя. Спілкуйтеся з людьми, які можуть чомусь навчити і допомогти стати кращими. Навчіться любити життя і дорожити близькими. Будьте щасливі!